У Кропивницькому музичному фаховому коледжі 18 жовтня відбувся благодійний концерт за участю творчих колективів та солістів закладу. Захід став важливою складовою акції зі збору коштів на автомобіль для ЗСУ, яка стартувала 1 жовтня. Придбаний автомобіль буде передано у підрозділ, де несуть службу військові з Кіровоградщини. Організаторам вдалося зібрати понад 200 тисяч гривень, що складає більше половини від визначеної потреби. Інформація розміщена на сторінці Кіровоградської ОДА. У Приютівській громаді для аеророзвідників українського війська придбали квадрокоптер, більшу частину грошей на який зібрав колектив апарату селищної ради. Вартість пташки 115 тисяч гривень. Безпілотник добре підходить для розвідки завдяки дуже тихим гвинтам та датчикам, що фіксують перешкоди на відстані до 200 метрів. Крім того, дрон оснащений тепловізором для нічної зйомки та камерою, здатною знімати відео у форматі 4К та передавати зображення на відстань до 15 кілометрів. Приютівська громада на своїй сторінці дякує комунальним установам, підприємствам, представникам бізнесу та товаришам військовослужбовців, які прийняли пропозицію про збір великої суми коштів. Днями за результатами грантового конкурсу ГО «Громадський дім» зміг придбати меблеві набори для волонтерського центру по вулиці Поштовій. На отриманих стелажах вже розміщено теплий одяг та взуття, а також інші речі, що пропонуються переселенцям. Цей волонтерський центр розпочав гуманітарну роботу майже з перших днів війни. Більшість волонтерів, які тут працюють щодня, вимушені переселенці, що переїхали до громади після 24 лютого. У співпраці з міжнародними та вітчизняними фондами міська влада підтримує подібні центри, повідомляє прес-служба міської ради. У Головному управлінні Пенсійного фонду у четвер, 20 жовтня з 11 до 12 години роз'яснення та консультації надаватиме заступник начальника управління Інна Ратушна. Номер гарячої лінії 0522 33 04 41. Футбольний клуб «Олександрія» передав благодійному фонду «Трибуна героїв» сертифікат на 200 тисяч гривень. Кошти підуть на допомогу родинам загиблих на війні футбольних уболівальників. «Трибуна героїв» є унікальним благодійним фондом. Він створений українськими фанатами для системної підтримки сімей загиблих на війні футбольних фанатів із усієї України та всіх причетних до навколофутбольного суспільства. Про це йдеться на сторінці Сергія Кузьменка.
Укрпошта проводить конкурс на створення ескіза різдвяної поштової марки. Долучайтеся і запропонуйте своє бачення різдвяної поштової марки. Ескізи приймаються до 25 жовтня включно. Найкращий буде відтворено на новій поштовій марці. Кожен учасник може відправити не більше 5 варіантів. Вимоги до ескізів та умови конкурсу можна знайти на фейсбук-сторінці Укрпошти. Кіровоградський обласний центр контролю та профілактики хвороб на своєму сайті інформує, що за останню добу в області зареєстрували 124 нових випадки COVID-19. Захворіли 111 дорослих та 13 дітей. Один летальний випадок. Померла 68-річна жінка з Кропивницької громади. На КСК «Ніка» 18 жовтня відбувся матч восьмого туру Вібет Ліги сезону 22-23 років Олександрія – Кривбас. Команда Юрія Гури на домашньому стадіоні «Ніка» без особливих проблем перемогла з рахунком 2-0, зазначено на сайті ФК «Олександрія». У четвер, 20 жовтня, буде хмарна погода з дощем. Температура вночі плюс 6, вдень плюс 7 градусів. Атмосферний тиск 750 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-західний.